Доброго ранку, малята! У нас сьогодні аплікація. Сьогодні ми подумки полинемо до нашого прекрасного міста Херсона. Херсон – місто на півдні України, розташоване на правому березі річки Дніпро. Місто моє над рікою, у солов'їних садах, де б не бував я, ти завжди зі мною, в спогадах, мріях, у снах. Хоч багато з нас далеко від дому, але в спогадах ми завжди вдома, у рідному місті. Саме місто Херсон вам знайоме змалку. У ньому ви з'явилися на світ. Перше, що ви побачили, коли були маленькі, це вулиці нашого міста, будинки, алеї, людей. Херсон – затишне, зелене і дуже гарне місто. В ньому є школи, садочки, магазини, лікарні, заводи, морський торгівельний порт, залізничний вокзал, музеї, пам'ятники. Сьогодні я пропоную зробити аплікацію «Моя вулиця». Для роботи нам потрібні аркуш блакитного паперу, прямокутники та смужки з кольорового паперу, ножиці, клей, фломастери, серветка. Приступаємо до роботи.
Ти до мети будеш йти, щоб не сталося досягти висоти, зможеш ти, станеш ти number one,
місто наших мрій,
мій Херсон і твій,
починай політ,
відкривай цей світ, місто наших мрій, ти в себе повір, наш Херсонський край, кращий так і знай.
Молоді, не болить,
Розквітай,
мов чарівний сон, я і ти,
ти і я,
назавжди, любий мій Херсон,
місто наших мрій, мій Херсон і твій, починай політ, відкривай цей світ, місто наших мрій, ти в себе повір, наш Херсонський край, кращий так і знай. Ми одна сім'я, ми одна родина, Україна в нас одна і для всіх єдина. Серцем запалай, піднімай вітрила, ти злітай, маєш крила.
Сонце моє місто завжди у серці твоїм, дійсно ще крок і щастя твоє близько навічно, діти твої міцно поєднані цілим. Ми віримо, знаємо, можемо, де б не були на цім світі. Єдина земля, батьківщина, дитина родився живий, квітуй, ти рідний для кожного.
Мій Херсон, мій Херсон у серці, мій Херсон, мій Херсон у серці, мій Херсон, мій Херсон у серці, мій Херсон, мій Херсон у серці. Місто наших мрій, мій Херсон і твій, починай політ, відкривай цей світ, місто наших мрій, ти в себе повір, наш Херсон.
Ось така робота вийшла у мене, а ви зробіть свою. Чекаю на ваші фото.